Друзі, хочу вам дещо показати. Оце така, в общем, із е, виробник Германія, така консерва. Мої знайомі дали мені покуштувати, що там у Германії вони е, їдять. Дивіться, ось одна порція. Е, Стоїть воно, в общем, е, чотириста грам тут його. Ну, я ж відкрила ось ось цю банку, думаю, побачу, що воно таке. В общем, це, я так зрозуміла, це суп такий. То, що в ньому вода. Ну, ложку ж засунула, подивитися, дивіться. Ось такі шматки нарізані, ну, наче як ото корм для котів. Спаржа, картопля і морква. Ну, друзі, я не знаю, я сочувствую європейським людям. У нас би таке теж могли робити цю консерву, але не роблять, тому що в нас його люди просто їсти не будуть. Так що, друзі, дивіться, слава Богу, що ми в Україні.